Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми представляємо вам унікальну розмову з людиною, яка бачить те, що приховано від звичайних очей. Микола Тарасенко з Донбасу, сліпий провидець, який передбачив початок воєнних подій ще задовго до лютого 22-го року, погодився розповісти про те, що чекає на нашу країну, коли закінчиться війна, і які випробування нам ще судилося пройти. Його слова лунають як попередження, як застереження для тих, хто готовий почути правду. Микола Тарасенко не вживає метафор, не говорить загадками. Він розповідає про майбутнє так, ніби читає книгу, яка вже написана. Протягом останніх 20 років цей чоловік жив у прифронтовій зоні, втратив зір під час обстрілу у 2014 році, але саме тоді, за його словами, відкрилося інше бачення – бачення подій, які мають статися. Його передбачення про затоплення міст, про політичні зміни, про природні катаклізми збувалися з точністю, яка вражає навіть скептиків. Сьогодні Микола Тарасенко вперше публічно розповість про те, коли саме закінчиться війна в Україні, чим завершиться це протистояння і що чекає на нас у перші роки після перемоги. Його слова можуть здатися моторошними, але він наполягає, що людям необхідно знати правду, щоб підготуватися до майбутнього. Передаємо слово Миколі Тарасенку. Вітаю всіх, хто зараз мене слухає. Мене звати Микола Тарасенко. Мені 63 роки, я народився і прожив усе життя на Донбасі у місті Красноармійськ, яке тепер називається Покровськ. Я втратив зір у серпні 2014 року, коли осколок від снаряда поранив мене під час обстрілу. Лікарі сказали, що шансів повернути зір немає. Але через 3 місяці після поранення, коли я лежав у лікарні, зі мною сталося щось незрозуміле. Я почав бачити картини, які не мали нічого спільного з тим, що відбувалося навколо мене. Спочатку це були образи людей, яких я не знав, потім я бачив вулиці міст, яких ніколи не відвідував, а згодом почав бачити події, які ще не відбулися. Перше моє передбачення стосувалося мого сусіда. Я розповів йому, що бачу, як він їде в автобусі, і цей автобус потрапляє в аварію на трасі між Покровськом і Дніпром. Я сказав йому день і час. Він не повірив, але в останній момент відмовився від поїздки. Через тиждень я дізнався, що автобус, яким він мав їхати, справді потрапив у аварію саме в той день і час, який я назвав. Загинуло чотири людини.
Після цього до мене почали приходити люди, просили розповісти про їхнє майбутнє, про долю близьких. Я намагався допомагати, коли бачив щось важливе. Про війну я почав бачити сни ще в 2012 році. Тоді я ще мав зір. Мені снилося небо над Києвом, повне диму і вогню. Я бачив колони техніки, які йдуть з півночі. Я бачив людей, які біжать до метро, ховаються в підвалах. Я розповідав про це своїм друзям, але ніхто не сприймав це серйозно. Усі казали, що війна неможлива, що це абсурд. Але я продовжував бачити ці картини знову і знову. У січні 2014 року я побачив, як наше місто опиняється у зоні бойових дій. Я побачив дату 22 лютого 2014 року і відчув, що це початок чогось жахливого. Так і сталося. Саме в цей день російські війська увійшли на територію Криму. А потім війна прийшла до нас, на Донбас. Тоді загинули мої друзі, тоді я втратив зір. Але після цього моє бачення стало чіткішим. Про великомасштабне вторгнення у 2022 році я знав із осені 2021-го. Я бачив дату 24 лютого і бачив, що це буде не локальний конфлікт, а повномасштабна війна. Я розповідав про це священику нашої церкви, розповідав волонтерам, які приїжджали до міста. Мене слухали, але не вірили. Казали, що це неможливо, що Росія на таке не піде, що Захід не дозволить. Але я бачив усе дуже чітко. Я бачив перші ракетні удари, бачив колони російської техніки, які йдуть на Київ, Харків, Херсон. Я бачив оборону Маріуполя, бачив зруйнований драмтеатр. Усе це я бачив за місяці до того, як це сталося. Коли почалася війна, багато людей згадали мої слова. Почали запитувати, що буде далі, коли це закінчиться. Зараз я розповім вам те, що бачу про завершення війни. Це не те, що хотілося б почути, але я не можу говорити інакше. Я можу розповідати тільки те, що бачу. Війна закінчиться не раптово. Не буде якоїсь конкретної дати, коли підпишуть мир і все завершиться. Це буде процес, який розтягнеться на місяці. Я бачу, що активна фаза бойових дій завершиться влітку 2026 року. Я бачу місяць червень 2026 року. Я бачу, що в цей час відбудуться переговори за участю декількох країн. Це будуть не просто переговори між Україною і Росією. Я бачу представників США чи Китаю, країн Європи. Я бачу, що на цих переговорах буде досягнута домовленість про припинення вогню.
Але це не буде остаточний мир. Те, що я бачу далі, викликає у мене глибоке занепокоєння. Після припинення активних бойових дій настане період, який буде ще складнішим за саму війну. Я бачу територію України поділеною на три зони. Перша зона – це території під контролем України, які буде визнано міжнародним співтовариством. Друга зона – це території, які будуть окуповані Росією. І ці території Росія буде намагатися анексувати офіційно. Третя зона – це демілітаризована смуга, яка проляже між українською і російською сторонами. Я бачу, що ця смуга буде шириною від 20 до 50 кілометрів у різних місцях. У цій смузі не буде жодних військових, але там буде розміщено міжнародні миротворчі сили. Я бачу прапори ООН, бачу військових у блакитних касках. Я бачу, що такий стан збережеться до зими 2027 року. Протягом цього часу будуть переговори про остаточний статус окупованих територій. Україна не визнає їхньої втрати, Росія не повертатиме їх. Я бачу, що в грудні 2027 року станеться щось, що змусить усі сторони повернутися до переговорів. Я бачу велику техногенну катастрофу на території Росії. Це буде пов'язано з атомною енергетикою. Я бачу місто Курськ і територію навколо нього. Я бачу евакуацію людей. Бачу паніку. Ця катастрофа змусить російське керівництво шукати способи завершити конфлікт, бо внутрішня ситуація в Росії стане критичною. Я бачу масові протести в російських містах. Бачу людей, які виходять на вулиці з вимогами відставки влади. Це буде початок внутрішньої кризи в Росії, яка триватиме роками. Що стосується України, я бачу складну ситуацію всередині країни. Після припинення активних бойових дій почнеться процес повернення біженців. Я бачу мільйони людей, які повертаються в Україну. Але я також бачу, що багато хто з них не зможе повернутися до своїх домівок, бо їхні міста залишаться або окупованими, або зруйнованими. Я бачу величезні табори тимчасового проживання, які будуть створені у західних і центральних областях України. Я бачу Львівську, Тернопільську, Вінницьку, Хмельницьку області, де буде розміщено сотні тисяч переселенців. Це створить соціальну напругу, бо місцеві жителі не завжди зможуть прийняти таку кількість нових людей.
Я бачу економічну кризу в Україні, яка розгорнеться у повну силу після завершення активної фази війни. Поки йде війна, країна отримує міжнародну допомогу. Західні партнери надають фінансування, зброю, гуманітарну підтримку. Але після припинення бойових дій ця допомога почне зменшуватися. Я бачу, що восени 2026 року в Україні почнеться фінансова криза. Я бачу падіння гривні, бачу інфляцію, яка досягне трицифрових значень. Я бачу черги біля магазинів, бачу людей, які не можуть купити базові продукти харчування. Я бачу закриття підприємств, масові звільнення. Безробіття в країні досягне рівня 40%. Це буде найважчий період для української економіки за всю історію незалежності. Я бачу політичну кризу, яка почнеться навесні 2027 року. Я бачу протести в Києві, бачу людей на Майдані. Це будуть не такі протести, як раніше. Люди вийдуть не проти зовнішнього ворога, а проти внутрішньої влади. Я бачу вимоги відставки уряду, вимоги дострокових виборів. Я бачу протистояння між різними політичними силами, які почнуть звинувачувати одна одну в невдачах і поразках. Я бачу, що країна опиниться на межі внутрішнього конфлікту. Але я також бачу, що вдасться уникнути громадянської війни. Я бачу нових лідерів, які прийдуть до влади через вибори влітку 2027 року. Ці люди будуть молодші, вони пройшли через війну, багато з них воювали на фронті. Вони принесуть нові ідеї, новий підхід до управління країною. Щодо відновлення зруйнованих міст і інфраструктури, я бачу, що цей процес почнеться не одразу. Протягом 2026 і 2027 років в Україні буде бракувати коштів навіть на базові речі. Масштабне відновлення почнеться тільки з 2028 року, коли в країну почнуть надходити інвестиції. Я бачу, що Європейський Союз створить спеціальний фонд для відновлення України. І в цей фонд будуть вкладати кошти всі країни-члени ЄС. Я бачу також великі інвестиції з боку США і Великобританії. Я бачу, як будуються нові міста на місці зруйнованих. Я бачу Маріуполь, який відбудовують за сучасними стандартами, з новими будинками, новою інфраструктурою. Але це буде не той Маріуполь, який Який був раніше. Це буде нове місто з новими людьми. Я бачу, що найбільші зміни відбудуться в східних і південних регіонах України. Я бачу Донецьку і Луганську області, які залишаться окупованими. Я бачу, що ці території не повернуться до України найближчим часом. Можливо, через 10-20 років ситуація зміниться, але в найближчі 5-7 років ці території будуть під російським контролем. Я бачу Запорізьку і Херсонську області частково окупованими. Південна частина Запорізької області і лівобережна частина Херсонської області залишаться під російським контролем. Я бачу, що Крим також залишиться окупованим, і повернення Криму не відбудеться найближчим часом. Щодо долі людей, які залишилися на окупованих територіях, я бачу трагічні речі. Я бачу примусову мобілізацію чоловіків, які будуть відправлені воювати на боці Росії. Я бачу репресії проти тих, хто підтримував Україну. Я бачу депортації цілих сімей до віддалених регіонів Росії. Я бачу, що на окупованих територіях проводитиметься політика русифікації. Українську мову заборонять використовувати в державних установах, у школах навчання вестиметься виключно російською. Я бачу, що через 10 років після окупації молоде покоління на цих територіях майже повністю забуде українську мову і культуру. Це буде величезна трагедія для нашого народу. Що стосується Києва і центральних регіонів, я бачу відносну стабільність. Столиця не постраждає так сильно, як східні регіони. Я бачу, що Київ стане центром відродження країни. Я бачу будівництво нових районів, відкриття нових підприємств, створення робочих місць. Я бачу, що до Києва переїде багато людей зі східних регіонів, і місто значно розшириться. Я бачу нові райони на лівому березі Дніпра, бачу нову забудову в передмістях. Населення Києва до 2030 року досягне 5 мільйонів осіб. Це буде величезне місто, один із найбільших у Європі. Щодо вступу України до Європейського Союзу, я бачу, що цей процес розтягнеться на багато років. Я бачу, що переговори про вступ почнуться восени 2026 року. Але повноправне членство в ЄС Україна отримає тільки в 2033 році. До цього часу країна має виконати безліч умов, провести реформи, привести законодавство у відповідність до європейських стандартів. Я бачу, що в перші роки після війни це буде дуже складно зробити, бо в країні буде економічна і політична криза. Але поступово ситуація стабілізується, і Україна зможе виконати всі необхідні вимоги.
Щодо НАТО, я бачу іншу картину. Я бачу, що Україна не отримає запрошення до Альянсу найближчим часом. Я бачу, що деякі країни-члени НАТО будуть проти прийняття України, побоюючись подальшого загострення відносин із Росією. Але я бачу, що будуть підписані двосторонні угоди про безпеку між Україною і окремими країнами НАТО. Я бачу, що США, Великобританія, Польща, країни Балтії надаватимуть Україні військову допомогу, поставлятимуть зброю, навчатимуть українських військових. Я бачу постійні військові бази цих країн на території Західної України. Я бачу американську базу під Львовом, британську базу в Рівненській області. Це буде гарантія безпеки України без офіційного членства в НАТО. Я бачу також зміни в російському суспільстві і російській державі. Я бачу, що після техногенної катастрофи в Курській області восени 2027 року в Росії почнеться внутрішня криза. Я бачу масові протести, бачу вимоги відставки президента, я бачу, що влада застосує силу проти протестувальників, але це тільки посилить народний гнів. Я бачу, що навесні 2028 року відбудуться зміни у вищому керівництві Росії. Я бачу нову особу на чолі держави. Це буде людина з силових структур, але молодша за попереднього лідера. Ця людина оголосить про готовність до діалогу з Україною і Заходом. Але я бачу, що це буде тільки тактичний хід, спроба виграти час і зняти санкції. Справжніх змін у російській політиці не відбудеться. Я бачу, що економічна ситуація в Росії після війни буде катастрофічною. Я бачу закриття заводів, банкрутство великих компаній, масове безробіття. Я бачу, що рівень життя в Росії впаде до рівня 90-х років минулого століття. Я бачу черги за продуктами, бачу людей, які продають свої речі, щоб купити їжу. Я бачу масовий відтік населення з Росії, особливо молодих і освічених людей. Я бачу мільйони росіян, які емігрують до країн Європи, Азії, Латинської Америки. До 2030 року населення Росії скоротиться на 20 мільйонів осіб. Що стосується міжнародної ситуації, я бачу зміни в геополітичному балансі сил. Я бачу послаблення впливу Росії і посилення ролі Китаю в Азії і в світі. Я бачу, що Китай використає ситуацію для розширення свого впливу в Центральній Азії. Я бачу, що країни, які раніше були в орбіті впливу Росії, почнуть переорієнтовуватися на Китай.
Я бачу також загострення відносин між США і Китаєм. Я бачу військові навчання в Тихому океані. Бачу напруженість навколо Тайваню. Я бачу, що світ рухається до нового протистояння, яке може призвести до серйозного конфлікту в майбутньому. Щодо природних катаклізмів і кліматичних змін, я бачу, що найближчі роки принесуть багато випробувань для всього людства. Я бачу сильні посухи в Південній Європі, бачу лісові пожежі в Іспанії, Італії, Греції. Я бачу повені в Центральній Європі, бачу затоплені міста в Німеччині і Польщі. Я бачу ураган, який обрушиться на узбережжя США восени 2027 року. Це буде один із найпотужніших ураганів в історії. Він завдасть величезних збитків штатам Флорида і Луїзіана. Я бачу також сильний землетрус у Туреччині навесні 2028 року. Магнітуда цього землетрусу перевищить 8 балів, і він спричинить загибель десятків тисяч людей. Що стосується України, я бачу, що кліматичні зміни також вплинуть на нашу країну. Я бачу посухи в південних регіонах влітку 2027 року. Я бачу, що врожай зернових того року буде найгіршим за останні 20 років. Це створить додаткові економічні труднощі для країни. Але я також бачу, що Україна зможе адаптуватися до нових кліматичних умов. Я бачу впровадження нових технологій у сільському господарстві. Бачу будівництво систем зрошення в посушливих регіонах. Щодо духовної і культурної сфери, я бачу відродження української ідентичності. Я бачу, що після війни посилиться інтерес до української мови, історії, культури. Я бачу, що молоде покоління повністю перейде на українську мову, навіть у тих регіонах, де раніше переважала російська. Я бачу відкриття нових українських шкіл, університетів, культурних центрів. Я бачу, що українська культура отримає визнання в усьому світі. Я бачу українських письменників, художників, музикантів, які стануть відомими в Європі і світі. Я бачу, що Україна стане культурним центром Східної Європи. Але я також бачу темні сторони цього процесу. Я бачу радикалізацію частини суспільства. Я бачу людей, які не зможуть пробачити, не зможуть забути злочинів, скоєних під час війни. Я бачу помсту, бачу розправи над тими, хто співпрацював з окупантами. Я бачу судові процеси, які триватимуть роками. Я бачу людей, які втратять довіру до влади, до закону, до справедливості. Це буде важка спадщина війни, яка залишиться з нами на довгі роки.
Я бачу також психологічні проблеми, з якими зіткнеться суспільство. Я бачу мільйони людей з посттравматичним стресовим розладом. Це будуть не тільки військові, які воювали на фронті, але й цивільні, які пережили окупацію, обстріли, втрату близьких. Я бачу, що система охорони здоров'я не зможе впоратися з кількістю людей, які потребують психологічної допомоги. Я бачу зростання кількості самогубств, особливо серед ветеранів війни. Я бачу зростання рівня домашнього насильства. Це буде одна з найбільших проблем післявоєнного періоду. Щодо демографічної ситуації, я бачу складну картину. Я бачу, що населення України до 2030 року скоротиться до 28 мільйонів осіб. Це буде наслідком не тільки воєнних втрат, але й еміграції, низької народжуваності, високої смертності. Я бачу, що уряд намагатиметься стимулювати народжуваність, запроваджуючи різні програми підтримки сімей з дітьми. Але ці заходи дадуть результат тільки в довгостроковій перспективі. Я бачу також, що Україна почне приймати мігрантів з інших країн. Я бачу людей з країн Азії, Африки, які приїжджають працювати в Україну. Це буде новий досвід для нашого суспільства. І не завжди ця інтеграція проходитиме гладко. Я бачу енергетичну кризу, яка розгорнеться взимку 2026 і 2027 років. Я бачу, що через руйнування електростанцій і газової інфраструктури під час війни Україна зіткнеться з дефіцитом електроенергії і тепла. Я бачу, що в деяких містах доведеться запровадити графіки відключення електрики. Я бачу, що люди опинуться в складних умовах, особливо в холодні місяці. Але я також бачу, що це стимулює розвиток альтернативної енергетики. Я бачу будівництво сонячних і вітрових електростанцій по всій країні. Я бачу, що до 2030 року Україна стане одним із лідерів у регіоні з виробництва зеленої енергії. Я бачу також корупційні скандали, які вибухнуть під час процесу відбудови країни. Я бачу, що величезні кошти, які надходитимуть на відновлення України, частково будуть розкрадені чиновниками і підприємцями. Я бачу гучні судові справи, бачу арешти високопоставлених посадовців, але я також бачу, що це стане каталізатором реформ. Я бачу створення нових антикорупційних органів, впровадження прозорих систем контролю за використанням коштів.
Поступово ситуація почне покращуватися. Я бачу, що до 2030 року Україна пройде через найважчі випробування і почне відроджуватися. Я бачу економічне зростання, бачу зростання рівня життя, бачу повернення людей, які емігрували під час війни. Я бачу, що Україна стане успішною європейською країною, прикладом для інших народів, які борються за свободу і незалежність. Але шлях до цього буде дуже важким і довгим. Найважливіше, що я хочу сказати, це те, що майбутнє не є незмінним. Те, що я бачу, це один із можливих варіантів розвитку подій. Люди своїми діями, своїм вибором можуть змінити хід історії. Якщо ми будемо сильними, єдиними, якщо зможемо зберегти віру в перемогу, то зможемо подолати всі труднощі. Війна закінчиться нашою перемогою, але ця перемога потребує величезних зусиль від кожного з нас. Я вірю в український народ, вірю, що ми зможемо пройти через всі випробування і побудувати сильну, вільну, процвітаючу країну. Ми вислухали слова Миколи Тарасенка, провидця з Донбасу, який розповів про те майбутнє, яке він бачить для України. Його передбачення не залишають байдужим нікого. Він говорить про важкі випробування, які чекають нас попереду, про економічну і політичну кризу, про соціальні проблеми післявоєнного періоду. Але він також говорить про відродження, про перемогу українського духу, про майбутнє, в якому Україна стане процвітаючою європейською державою. Чи справдяться його передбачення, покаже час. Але одне залишається незмінним: наша країна пройде через ці випробування і вийде з них ще сильнішою. Кожен із нас несе відповідальність за майбутнє України, і від наших дій залежить, яким воно буде. Дякуємо Миколі Тарасенку за його слова і за те, що він поділився своїм баченням. Бережіть себе і своїх близьких, і пам'ятайте, що попереду на нас чекає перемога.